Коротесенько, коротесенько по наших тракторах. Ловоли триста п'ятдесят четвертий є в нас в наявності. Ціна тракторця реверсного сім тисяч триста п'ятдесят. Менша насосами, з реверсом. Вже поставили машину, готуємося на сервіс виїхати. Мали виїжджати в десять ранку, вже обід. Так і не можемо вибратися. То клієнти, вони знову є клієнти, то на нову пошту і так далі, так далі. Катаємося туди-сюди, не можемо виїхати на сервіс. Наша машинка, як завжди, ранок почався в нас, когось ранок з кави починається, ми починаємо ранок з завантаження, завантажили тракторця, повезли. Ось так працюємо. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Є в нас в наявності Булат двісті сорок четвертий Елька. Будемо казати, з дешевого трактора. Самий кращий трактор. Булат двісті сорок четвертий Елька. Де він на великих мостах. Потужніші передні, що задні мости. Мости передні йдуть редукторні даного тракторця. Передня резина шість на шістнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передні вантажі, задні вантажі на колесах, рівна підлога, бокова куліса ка пе пе, електронний, електронна панель приладів, ось така потужна навіска, п'ять з половиною тисяч доларів тракторець. Да, зажа-, зажання включене. Вон, тракторця люди собі вибирають. Тестували Ловола тридцять п'ятого звичайного. Вибирають між тридцять п'яткою і двадцять четвіркою. Клієнти тестують, вибирають. тридцять п'ятий звичайний Ловол без реверса вартує сім тисяч п'ятдесят доларів. Там що у нас стоять двадцять четвірки. двадцять четвірка звичайна на вузькій резині шість тисяч шістсот, на широкій резині шість тисяч сімсот. Вже собі люди вибирають тракторця. Ми їх проконсультували по цінах, що до чого. Поки ми, поки що ми так дві-три хвилинки, можливо, навіть п'ять виділимо, щоб зняти відео по тракторцях. Джинма, вузьку ми джинму продали шість тисяч чотириста. Думаю, день-два підвеземо вузькі джинми.
Вузька Джинма буде з боковою кулісою, з ходозменшувачем шість чотириста, реверсні шість сімсот. Є у нас Джинма чотириста четверта, чотириста четверта з боковою кулісою, з ходозменшувачем і з примусовою навіскою сім чотириста. Ось так виглядає. Тут у нас ходозменшувач, бокова куліса, електронна панель приладів, примусова навіска, чотири гідророзетки, п'ятдесятка вісім з половиною є, п'ятдесятка де на резині передня сім п'ятдесят на шістнадцять і задня одинадцять і два на двадцять вісім, також з примусовою навіскою. Булат п'ятсот четвертий, Булат більша резина передня, стоїть вісім і три на двадцять, двадцята резина, і задня дванадцять і чотири на двадцять вісім. Також має рівну підлогу, бокову кулісу ка пе пе, має примусову навіску. Ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Шифенчики ми продавали. Сьогодні будемо брати сороківку. Шифену чотириста четвертого. Поїде ще машинка сьогодні забере з іншого складу Шифенга це Ельку. Також будемо збирати. Почнемо від дешевшого, який в нас є. Шифен двісті сороковий, що є в наявності. Задньопривідний, одноциліндровий на ремнях, має блокування заднього диференціалу. Має він трьохточкову навіску, вал відбору потужності. Даний тракторець вартує три тисячі триста доларів. Ось такий тракторець в оновленому вигляді. По шифенах трьохциліндрових, що мають, маємо підвести, двісті сорок четверта цешка трьохциліндрова буде вартувати шість тисяч доларів. Целька на широкій резині буде вартувати шість сто. І шифенга, якого будемо сьогодні збирати, є дві штучки в наявності, шість сімсот. Є ще по наявності Донфен з такою стандартною коробкою передач. Так, що ми вам покажемо? Що покажемо у нас ще Оріончики. Оріон стоїть зараз зібраний ер де двісті сорок чотири, він йде на вузькій резині. Має передню резину шість з половиною на шістнадцять і задню дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Стоїть трьохциліндровий двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Має рівну підлогу, бокову кулісу, електронну панель приладів, вал відбору потужності на дві швидкості.
Е, в нього є один стандартний гідровихід, як у всіх тракторів, і має додатковий гідророзподільник на чотири гідророзетки. Такий тракторець буде вартувати п'ять тисяч сімсот доларів. Є такий самий, збираємо на, зараз стоїть якраз на зборці, на широкій резині. Він буде вартувати п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Так, бачимо, що там у нас коментарі цікаві. Потім ми відповімо вам всім. Маємо в наявності Джинму чотириста четверту кабіну. Ціна її дев'ять з половиною тисяч доларів. І Джинма п'ятсот четверта з кабіною дев'ять дев'ятсот. Вчора у нас поїхала кабіна LOVOL двісті сорок четвертий з кабіною. LOVOL двісті сорок четвертий реверсна кабіна. Його ціна вісім сто п'ятдесят. Кому цікаво, то є ще такі тракторці. Також будемо підвозити. Так. Одним телефоном знімаю, а другий тримаю в руках. З рук вилетів, полетів. Ні, вроді все ціле. Захисна плівка спасла його. тридцять п'яточки ловоли. Також це тридцять п'ятку ловола позавчора. Можете передивитися наше відео. Відвантажували тракторця десять п'ятсот п'ятдесят, LOVOL триста п'ятдесят чотири плюс кабіна з реверсом. Так, ще бачу, машинка під'їхала. Мабуть, ми будемо закруглятися, бо будемо спілкуватися з людьми, розказувати, домовлятися. Зараз приїде машина, будемо вантажити ще одного тракторця. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Завжди, завжди вас раді бачити у нас на торговому майданчику. Так, все, ми біжимо до людей, бо ще один клієнт жде нас по сервісу. Теж не близька дорога, далеко їхати. Будемо трошки справлятися з нашою роботою на майданчику і їхати по сервісу. Всім до зустрічі. Телефонуйте, пишіть коментарі, що кого цікавить. Завжди вам відповімо. Всім до зустрічі.